Є в світі незвідана сила, що здатна дістатись небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терни й невдачі. Рятує і лап сатани, ця сила дарує прощення, за найстрашніші з гріхів, Вселяє у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків. Ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду. Спиняє гарячий вулкан, її неможливо спинити, вона, мов могутня броня, сховає у крилах від світу, мов птаха, своє пташеня. Ця сила осушує сльози, знімає тягари з плечей, розтоплює сонцем. Морози і душі стіляє в людей. Ця сила є в кожного в світі, в каліки, у в'язня, в чинця, у старця в дірявім лехміті, Дана вона всім від Творця. Ця сила не витвір людини, не те, що дарує земля. Ця сила до неба драбина, ця сила молитва твоя.